Просто от я вважаю, що на сьогоднішній день це такий драйвер буде на ринку, ця сівалка. Тому що вона має міжряддя 12,5 см, дуже продуктивна, не дивлячись на те, що це 6-метрова, у нас 6-метрові сівалки, але ми замінюємо ними John Deere 12-метровий. І от якщо John Deere у нас в середньому сіяв десь 140 гектарів, то OMEGA сіє 120. Тому що вона дуже швидко і зручно завантажувати, і вона витримує на високих швидкостях глибину. Контроль глибини просто перфектний у цієї сівалки.
Олег, доброго дня, вітаю вас.
Доброго.
Стоїмо ми біля, можна сказати, такого монстра сівалки від компанії Bednar. Розкажіть про цю сівалку, скільки вона вже відробила гектар, скільки вона гектар відробила. Я знаю, у вас таких дві сівалки. Якщо знаєте і про другу, давайте поговоримо про другу сівалку. Ну, розкажіть про неї, про її особливості. Ну, можна сказати, все, що знаєте, все, що можете розказати.
Все, що можу розказати, хороший посівний комплекс. З того, чого як зерно вона ложе, дуже хороше посівне ложе вона робить. Роблять диски, посівне ложе прекрасне. Зерно лягає на одному рівні.
Угу.
По технічній стороні сівалка для механізатора, для нас, як технічних людей, дуже проста, дуже мінімальна в обслуговуванні. Затратно на обслуговування мінімум времени треба.
Угу. Ну, а що входить, ну, наприклад, в щоденне обслуговування? Що потрібно робити, щоб сівалка там виїхала в поле?
Змащування усіх робочих органів. Ну, є сівалки, допустим, дуже великі посівні комплекси теж є, яких там, ну, взаємодія із смазкою неприкосновенна, ежесменно.
Угу.
Ну, тут є такі зазори, що можна просто обдивлятися і все. Ну, обслуговування практично всі зломні вузли тільки.
Угу. Угу. Зрозуміло. По напрацюванні. Скільки, я знаю, у вас в господарстві дві таких сівалки. Одна куплена була в тому році, в минулому році, а друга, якщо не помиляюсь, докуплена цього літа. Це, наскільки я знаю, сівалка, яка була придбана в минулому році, скільки вона вже напрацювала мотогодин. Ну і давайте за сезон і в цілому, вже з вашого досвіду.
Ну, вона була куплена в прошлому році. В прошлому році ми з нею посіяли 1000 гектар.
1000 гектар. Вопросів по сівалки взагалі не було. Ну, там була одна проблема з електронікою, передавило датчик на бункері і все. Ну, тобто сервіс приїхав без проблем, по-моєму, в районі 4-5 годин замінили датчик і питань більше не було. В районі 2,5 тисяч посіяла вона гектар тільки за прошлу осінь і за весну. І в цьому році вона посіяла десь теж вже десь около 1000 гектар.
Угу. Доволі непоганий результат.
Да. І замінено було по сівальці пара підшипників в основному ходовому колесі. Був люфт, треба було поміняти. Все, більше нічого не мінялося.
Угу. Доволі непогано, коли так. А по посіву, як сівалка показує себе на різних культурах? Ну, які культури сіяли, ранні зернові я чув, можливо, ще якісь культури сіяли?
Сіяли горох, сіяли ячмінь, сіяли рапс, сіяли нею. В цьому році сіяли рапс, в прошлому році вже не встигли, а в цьому році сіяли рапс. Отлично ложе зерно.
Будь-яке, немає різниці, що сіяти?
Без разниці яке, воно ідеально лягає. Главним спеціалістам, агрономам дуже нравиться це все діло. Тобто, ну, проблем ніяких не було.
По технологічності сівалки, що можете сказати про основні вузли і технології, там, якими вона оснащена, ця сівалка?
Дивіться, чим понравився Bednar, вообще, в нього міждуряддя ні в одної сівалки на даний момент, що в нас є в хазяйстві, немає. 12,5.
Угу.
І саме менше це 15. І в Джон Діра 19.
Угу. Тобто тут 12,5.
Тут саме, да, то есть ми викидаємо рослинам норму розсипаємо на гектар більш равномірніше, більш меншою густотою. Тобто зернина собі не має менш між собою конкуренція в зернини.
Угу. Угу.
Вона, тобто, тоді вже вона трошки швидше вона вилазить, більше стебло, більше влаги їй навіть хватає, і тих самих же ж добрив, і того всього подобного. Бо вона не так густо одна коло одної лежить.
Угу. Угу.
Що тут ще хорошого по сівалці? Можна робити добрива, так як і в рядок сіять, прямо з зерном. Можна в міжряддя сіяти добриво, віддільно йдуть сошники добрив, можу вам показати. Ось диски добрив, вони роблять віддільно, їх можна що опустити, можна ними не працювати. Тобто ці диски йдуть в міждуряддя, <coughs> між зерном.
Так само і дискач можемо робити ним, можемо ним не робити. Все залежить від того, як підготовлене поле і що надо, чи він треба, чи він не треба.
Угу.
Кожний агрегат може регулюватися віддільно від цього. І там є заслонка на сівальці, як переключається. Тобто на секції, що йде в міждуряддя, і на добриво віддільно. Датчики стоять посіву, що на добривах, що на зерні. Тобто, навіть якщо забивається добриво, то воно сигналізує, що добриво забите. Бо коли на других сівалках, яких в мене є в хазяйстві, немає такого, що якщо добриво йде, то воно просто не пищить.
Угу. Зрозуміло тут. А от окрім ширини міжрядь, от у вас в господарстві є інші сівалки. Чим ця сівалка відрізняється від тих сівалок, які у вас є в господарстві? Можливо, ще якісь компоненти, функції, більші можливості чи менші можливості? Що ви можете тут сказати?
Ну, дивіться, саме те, що машина дуже легка у транспортуванні, перегоні, вона по ширині 3 метри. Таких сівалок ну, немає у нас. Сама менша сівалка — це в транспортному 6 метрів.
Угу.
Це компактна, тобто, ну, немає там заморочок якихось, щоб раз-два скласти. Помимо того, маркер можна робити так, як і з маркером, можна зробити так і з навігацією.
Олег, ми з вами проговорили плюси сівалки, а якщо говорити про мінуси, чи бачили ви якісь мінуси під час експлуатації за 2 роки використання сівалки?
Ну, поки мінусів я не бачив, существенних мінусів таких по сівалці я не наблюдав.
Не було нічого такого.
Не було такого. Все в процесі ізносу того, що воно йде, як технологічно, воно так і йде.
Угу.
Ну, тобто, той самий підшипник, той самий сальник, той самий пильник, в нього є свій ресурс, який він відпрацьовує, і він знашується.
Якщо говорити про врожайність сівалки в порівнянні з іншими сівалками там інших виробників, які є в вашому господарстві, як щодо врожайності, як показує себе сівалка?
Ну, так як я вам говорив трошки раніше, по демо-показу гороху, на 20-30% врожайність більша.
На 20?
Ну, це все ж зависить теж від погодних умов, де скільки випало опадів, де скільки лежало снігу, запаса влаги і того подобного.
Ну, а якщо по інших культурах не перевіряли, не звіряли там по зернових?
По зернових в прошлому році теж звіряли, то десь так, десь приблизно до 25, до 20 до 30% врожайність була вища із озимої пшениці на одному тому самому полі.
Угу.
А от ми сіємо зараз сівалкою Bednar OMEGA. Що можете розказати про неї? Як вона себе показує в роботі? Скільки також з нею працюєте? Плюси, мінуси. Давайте будемо все по чуть-чуть, помаленьку. І йти до істини, як то говориться.
Хорошо. Ну, сівалка взагалі-то мені нравится. Я недавно з нею роблю тільки тиждень, як ми сіємо цю сівалку. Ну, обслуження, що в настройках, дуже все просто, доступно, удобно. Тобто поки із мінусів, що може, це плюсів, взагалі-то інтересно нею сіяти. Інтересно, легко, дуже, дуже легко нею сіяти.
Угу.
Нема, щоб якісь заморочки такі, щоб ти не знав, що зробити, тому що от воно щось не виходить. Тобто робиш, робиш, що ти навіть якщо якісь получаються нюанси, недоділки, ти обійшов, обдивився, ти зрозумів, що може бути не так, самоустраняєш, то есть без никаких там.
Угу. Тобто вона навіть якщо що легка в ремонті, що ви самі десь щось незначне дали.
Да, що не надо обращаться там до сервісу, питати, а що то, а що то, а що то. То есть сам обійшов, подивився, ти ззаді пройшов, глянув, там, ага, там горне чи ще що-небудь, ти прекрасно розумієш, або там те зроби, або те зроби.
Угу.
Вполне нормально, то есть, ну, очень доступно, удобно. Що з мінусом поки, що поки мене на даний момент, що не зовсім удобно, що маркера піднімаються вместе з самою сівалкою.
Угу.
Оце.
Угу.
Тобто я не можу віддільно підняти маркер, коли мені треба віддільно підняти маркер, щоб не піднімаючи сівалку, не зупиняючись.
Ну ви.
Тобто мені треба зупинитися, підняти маркер, а потім продовжувати працювати.
Угу.
А так, оце поки що да.
То це один мінус.
А так, по маркеру, да.
Ну це якщо сіяти маркером. А якщо сіяти по навігації, то
А якщо сіять по навігацію, то взагалі проблем ноль.
по налаштуванню сівалки потрібно якісь налаштування проводити, наприклад, перед посівом, чи вона раз налаштовується під певну культуру і кожного разу, коли заступаєте на зміну, ніяких налаштувань не потрібно проводити?
Ні, може бути налаштування в калібровці в тому, що якщо разный вес ми виставляємо.
Угу.
Разный вес, то есть надо звірятися з калібровкою,
Угу.
перепровіряти. Тобто це сама настройка калібровка там займає буквально 15 минут, не так воно довго, не так воно і доволі таки просто все, що ти став 15 минут времени потратив. Якщо я примерно сів на полі 180 гектар, мені треба висипати, до 10% разбежности посева, там если 180, то мне там надо на 10 килограмм більше висівати, там, да, 190, вообще не надо калибровать.
Угу.
Если там більше 10% разбежности висіву, то надо стать там 15 минут потеряешь.
Угу.
Калибруется довольно-таки просто, легко. Я ж кажу, 15 минут, і вона поїхала дальше.
Скільки максимально за зміну цією сівалкою висівали?
50 гектар ми сіяли, да.
Засівали.
50, 51, 52 можна. 50 гектар можна нею сіяти. Ну, це, якщо все налажено, все настроєно, що.
А яка швидкість середня висіву?
Ну, нас запрограммировано 12 км на годину. То есть ми можемо, да, ну, можемо ходити трошки швидше. Вона, якщо щось буде не так, вона скаже, да, комп'ютер скаже, що вона там не співає, притормози, або навіть якщо дуже медленно йдеш там на розвороті, чи що, вона каже, трошки скоріше.
Комп'ютер покаже.
Тобто вона скаже, ну, поки місь не було, щоб особо, ну, нема потребності такої, щоб розганяти на екстримі, провірити її.
Ну, я зрозумів, так. Да.
Економна вона була.
Ага.
А так просто, що я скажу, що
Ну, а скільки вона бере, от, якщо зараз глянути, зараз на гектар розхід?
5,5 літрів, да.
Та,
5,5 літрів на гектар вона. Тобто мало, мало.
це з трактором клас Axion 940.
Да. Да, 940.
Угу. А які ви можете от виділити плюси цієї сівалки, особливості сівалки цієї, які ви побачили за цей час?
Доступне її самообслуживання сівалки. Тобто немає складності в тому, що, от, примерно, забиває, дає датчик, забиває семипровод і висвічується на моніторі, що який там забита яка шланга, да, який датчик, по счету датчик.
Угу.
Тобто не треба ходити, довольно просто його знімаєш, прочистив, надів, тобто воно все обозначено, все понятно, все доступно, все зверху, тобто що не треба десь там залазити, вимазуватися особо або що-небудь, все просто доступно, ти зверху взяв, почистив, поїхав далі.
Угу. Угу.
Плюси. Тобто в перегоні, там, як у нас переїжджаємо з поля на поле, вона компактна, вона слідує чітко за трактором, компактно йде, вона не займає, не габарита в неї немає, йде ззаді, тобто все чітко, все хорошо, на дорогі ти нікому не мішаєш, і тобі ніхто не мішає. Хороша вещь, ну я ж кажу, мені нравится робота.
Не знаю.
Ну, нравится робота, нравится сівалка.
Ага.
То есть, ти їдеш, ти дядько в тракторі, <laughs> так воно і є. Ти їдеш, ти як Бог, ну нічого собі, яку роботу робимо класно.
Шановні аграрії, якщо ж вам приглянувся якийсь із агрегатів Bednar, та ви хочете більш детальніше познайомитися з ним і більше того, побачити його роботу на власному полі, звертайтесь до офіційного дилера в своєму регіоні. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, обов'язково діліться цим відео з друзями, далі буде тільки більше.